Привіт, друзі! Сьогодні 9 липня, з вами знову центр громадської аналітики вежі. І сьогодні з нами в студії вже традиційно Андрій Городницький, громадський діяч, політолог, волонтер, кандидат філософських наук, член Національної ліги центристів, так само як і я, але ми сьогодні про центризм говорити не будемо можливо. Вітаю тебе, друже. Ну і хотів би тебе сьогодні запитати про те, що ти думаєш з приводу зміни риторики Трампа. По відношенню до Путіна і можливо, і до України, тому що про зміну стратегії я особисто поки що ну не можу говорити. Чи можливо ти маєш якусь там іншу і, має, і маєш інше міркування з цього приводу? Ну справді я вже другий день розбиваю, поки що ну, ці надії мрії. От тому, що е, Трамп, по перше, не вперше висловлюється проти Путіна так е, ну так, не так радикально, але принаймні е, досить таки е, приємно нашому вуху. Цього разу, звичайно, він вже трішки перевершив самого себе. Сказав, що нього що він несе Е, це вже приємно. Це вже він помаленьку, що він починає приходити до тями. І, хоча я сказав, що після першого інтерв'ю він це зрозумів. Просто коли ти знаєте її п'ять стадій прийняття. От він нарешті за ці місяці він помаленьку починає приймати якусь істину і розуміти, хто таке путін і хто росіяни. Це нічого ще поки що не означає для України. А це велика проблема, тому що те, що там Трамп собі щось е уявляє, щось, щось розуміє, це, по-перше, не означає, що нам буде надана та підтримка, на яку ми заслуговуємо. І знову ж таки, я бачив в тебе також статтю, який кидав е про економіст, який дуже цікаво розписує, в принципі, всі його е меседжі, і скаже так, фейковий фейковий розворот називав. Ну, в принципі, це такі є, тому що і давайте дивитися змістовно. Чим він нам пропонує допомогу, е Німеччина нам там має купити. По словах, там ще три уноки Петріва по його словам, там ще ще три були передані до того. Не знаю, можливо, хіпотечно. І плюс він одну має Петріот передати ще там. Можливо, по двові він все говорить можливо. Ми передамо, можливо, передамо там. Одну, одну, я одну, я він не сказав, буде. що поїхало вже. Ну, що поїхало, це чудово, я не проти. Якщо, якщо це так дійсно, то петріоти, в принципі вони є. Ну їх немає та ну вони їх обмежена кількість будь-якому випадку, але вони є в дивився по світі, тобто в них є і до, до досвідки достатні для того, щоб Україні передати там штук 20 установок і плюс-мінус комфортно це почувати. Інше питання з ракетами, так ну це так, офіційно. цієї інформації немає скільки є ракет, скільки вони виробляються, тобто є там плюс-мінус. Я тебе переб'ю, перепрошую, я тебе трішки перебиватиму сьогодні, бо я хочу подопитувати тебе стосовно ну, тих питань, які мене особисто цікавлять, і думаю, що глядачів ти дуже влучно сказав про те, що Трамп ще після першого спілкування з Путіним, ну почув, хто той, хто той такий. А чому він п'ять місяців думав? Чому він зволікав? От що могло стати такого нового під час останньої розмови? Тим паче, обстріли ж були такі масовані раніше. Я особисто ну, не бачив там от в останньому обстрілі щось таку несосвітньому, що могло б змінити думку Трампа. Чому ну, він п'ять місяців думав? Він що, того думків чи, чи як? Можна по будь-якому називати це, можна різко, можна м'яко, але так, як я сказав, стадії прийняття, вони не в психології, і він е, приходить до того, що можливо все-таки переконати Путіна якимись методами. Зазвичай це задобрення. Він пробував один варіант, другий варіант, навіть перед останнім. Ну, Скажімо так, при кінцевим е, телефонним дзвінком, що він зробив? Ну він ж не підняв там, не, не, не зміцнив санкції, правильно? Не накричав на нього. Ні. Він зняв санкції, він е, припинив е, постачання озброєння. Ну тобто, це ще один крок на зустріч. Це знаєте, такий останній подарунок, знаєте, людині, яку ти там кохаєш, а вона тобі десь раз зрадила. От і ти такий все, все одно надієшся, що вона до тебе повернеться, що все буде добре. Оце така логіка. Він. Вийшов, сказав: ну не працюється, не працюється його команда. Виходить, каже, що це не працює. Виходять республіканці. Навіть де ну там правда не немає, але все одно. Хоть республіканці кажуть, йому ні, Дональд, це не працює е, про цих демократів взагалі. Ну коли на Фоксі там задають питання жорсткі, кажуть, ну вже ви не бачите? Що так. воно це так воно не може існувати? Що Путін вас водить за ніс Ну давайте, я би, трошки міняти риторику, принаймні не підтримуйте його. Ніхто не каже, що ви там маєте Україну там закидати озброєння? Ну не підтримуйте Путіна, не називайте його своїм другом. От він вже в того помаленьку приходить, і проблема тепер полягає в іншому. Тепер ми помаленьку починаємо перетягувати Трампа на свою сторону, щоб він почав постачати нам озброєння е, на грантовій основі. Щоб ми його не купували, щоб Європа не купувала, нам не передавала там втіхаря темними шляхами, ще якимись там методами чи будь-якими іншими. А щоб ми напряму отримали підтримку, як це було за адміністрації Пайтона. Тобто, ми хочемо, знаєте, нарешті ми почнемо знаєте, витягувати на попередній рівень вийти. Ми настільки опотилися, що тепер треба витягнути на попередній рівень. Тому mm -hmm. що елементарно навіть ну кажуть, чому немає поки що перспектив? Тому що ну окей, в законопроекті в законі, вже точніше, який був прийнятий буквально недавно. І славно двісний по, по оптимізації по субсидіям, по які, до речі, є, там на 5 мільярдів, 5 трильйонів доларів е, борг в майбутньому ну, гіпотетично має збільшити. Е, там ні слова про Україну. Тобто там пільги всім, окрім України. Окей, буває це внутрішня, внутрішня політика, це там Україна може і не бути. Окей, але бюджет на суперіть, рік, там, де була Україна, чи ще... Е, в Принципі, мож, може звучати Україна, але всі ці, які в тому році, наприклад, були, вони були зменшені, зменшені ці видатки на Україну. Можна ще одне уточніше запитання? Я буквально два дні тому читаю в одному з телеграм-каналів повідомлення про те, що Трамп заморозив Україні допомогу на суму приблизно 20-30 мільярдів доларів, і це гроші ті, що були передбачені нам ще з 2024 року. Я не знайшов підтвердження цієї інформації, але. Де от про який ти говориш, який сьогодні публікував у себе, там пише, що Дональд Трамп, його адміністрація, Білий Дім заморозили фінансування програм з 2024 року для виготовлення зброї, бо ми отримуємо зараз зброю не зі складів, а ту, що нам виготовляють. На десятки мільярдів доларів заморозили. Ну, блін, це якась фігня, Ну, вибач мені, я по-іншому назвати не можу. Ну, це м'яко кажуть, це не піня, це, це це жахлива ситуація, тому що не не до отримання України озброєння буде відбиватися на реальності. В реальності відбувається на фронті. Е, мене таке відчуття, що дійсно це все робиться для того, щоб ми е, дуже дуже жорстко діяли фронт. То з'їло це відтупили й майнозі, і потім цей фронт ми його віддали в, у, у вторгах майбутніх торгах, які там будуть відбуватися через півроку, через рік часу е, з Путіним для того, щоб покійно сказати, Ну то ну, ви ж не можете його зараз відбити ці території, ви не можете зберегти ці території. От ви бачите, ви за рік часу втратили таку кількість територій. Буде конкретно, буде цифра. Ну якщо це гіпотетично буде, і ви вам каже, ну якщо ви не хочете ще втратити території, тому що ну путіноїди, я переглядаючи останнім часом е, їхні канали. Так далі, вони просто в, в такому величезному щасті. Ну подивіться, ми наступаємо Запоріжжя, наступаємо е, цей е, Суми. Наступаємо е, Харків, наступаємо. Кажу, на всіх фронтах ми зараз включилися. Наступаємо там є 650 кілометрів фронту, які не задіяні. Поки що, як вони сказали, поки що. Ці інші поки, по повній програмі вони наступають. І плюс вони кажуть: ну, якщо ми раніше наступали, наприклад, на одному чи двох відтинках, і ми так, досить таки ну, так, успішно наступали, всі інші ми тримали. То тепер ми наступаємо успішно на багатьох. Там тільки деякі, там, наприклад, там, в Сумах ми не можемо там, нічого зробити. Де кажуть, деякі напрямки що просто стоять. А інші ми наступаємо досить успішно. І каже, а що, а що українці можуть протиставити? Це відкріше, я слухав таких ніби нейтральних, ніби нейтральних військових експертів росіянських, і вони кажуть, так це ж не росіяни стали сильніші, це українці стали слабші. От вони формулюють саме ось таким типом. Тобто, це означає, що Україні не надають відповідну підтримку, тобто ми можемо стримувати як або живою силою, або технічною силою. Ну живою силою ми не можемо сприяти, тому що їх набагато більше. Ну їх там в п'ять разів більше постійно пр припприбуває. -при -при Ну, якщо ми будемо так постійно ну, протистояти цифрами, ну нас не хватить це 100%. Віддотків. Але якщо брати технічною силою, ну також питання є питання до кого до наших партнерів. Чому наші партнери не роблять все для того, щоб технічної сили було набагато більше? Ми самі там перекривалися певний період дронами. Питання зараз з дронами також складне. Ми намагаємося самі його вирішити. Самі на жаль, тому що ще раз кажу, європейці тільки вмикаються, тільки-тільки починають до цього рухатися. А Росія на повну катушку співпрацює з китайцями. Ну якщо в них дрони там по перше, по перше дуже цікаво. На, на жаль, в нас дрони виробляються ну величезною кількість приватних кількістю приватних компаній. Де, деякі з них досить такі, ну скажімо так, не сильно чесними і справедливими, які можуть якісь косячні дрони або неправильними характеристиками, ще якісь ну, тобто це є проблем. У нас немає однорідної структури, як це є наприклад в Росії, і плюс взаємодія з китайцями. Китайці на жаль виділяють величезну кількість унікальних сучасних технологій, і цей дрон. Ну тобто, скажімо так, якість цього дрону вони набагато е е краще, ніж в нас, тому що в них є е така правильна вертикаль БПК, і це величезна проблема для України. Я пам'ятаю, колись був період такий, що нас почали в соціальних мережах розповсюджувати інформацію, що кожному в кожній хаті має роб, мають робитися дрони. І я написав, кажу, що це нереально, тому що е е скажімо так, е не неякісність цих дронів потім буде сказуватися на якість бойових дій. І це буде кажуть, катастрофа. Ми там захейтили, розказали, Боже, який я, я, я що я такі поганий, такий сякий, ніхто не хоче. Всі, всі хочуть, щоб всі відпочивали, а тільки держава робила. І каже, та ні, це держава має займатися. Тому що це залежить якість, і це залежить. Вони можуть контролювати ту якість. Так, і так, буде так. сказати, похибка буде набагато менша. Ну ось і ми зараз це все поїдаємо. Зараз нарешті вже почали про це говорити: що це. Кількість величезна кількість виробників кожним своїми стандартами, треба це все підлаштовуватися, величезна кількість знаєте, цих 10 10 робочих, на них 100 керівників. Отак От у нас зараз трішки виглядає. Тобто, Мене, це є певна проблема. Я хочу повернути знову до того, що ти озвучив. Ти говориш про те, що ми тепер намагатимемося все-таки добитися від Сполучених Штатів Америки передання нам зброї на грантовій основі. Mm -hmm. Ти бачиш перспективи цього, чи враховуючи ту інформацію, яку, от що ну, я говорив, все ж таки є сумніви з цього приводу? Чи ми просто працюємо над цим? Це наша перспектива. Ми вимушені це робити. Ніколи ці дрони. Друже, ми... я перепрошую, таке треба робити. Ніхто не каже, що не треба робити. Просто от реально, яка перспектива тут? Перспектива є. Перспективи є, я розумію, що ти говориш. Я розумію, хто такий Трамп, я розумію про його позицію, я розумію, що він обіцяє максимально до речі, і ще досі, навіть на всіх там про Трамп про Трампівських каналах. Ніхто не говорить про допомогу Україні. тим більше гранту, але якщо дивитися на зміну позицій, в принципі, якщо спостерігати, наприклад, навіть на за опозиційними каналами, навіть за деякими такими відлученими е, від престолу республіканцями реганістами, вони починають все більше більше наполягати, наполягати на допомогу з України саме Грантові. Якщо раніше вони говорили, що ні, не треба, треба зупинити війну. І всі такі сиділи, ну і республіканці, всі говорили, що зупинити війну допомоги не потрібно. Зараз же ні. Зараз не зрозуміло, що зупинити війну нереально. Вони тепер розуміють, що Путін поганий, але його потрібно якось зупинити. І як зупинити, ніхто не знає. Але знає, що для цього, щоб Україна не мирні, треба давати підтримку Україні. Ну це логічно. І Трамп це знає. Тому що Трамп не хоче бути, не хоче отримати Афганістан. 2 він не хоче на своєму е, кар'єрному цьому такому дописі, на, щоб в нього було оця позначка, що він втратив Україну, він отакий жахливий президент. Він цього не хоче. Тому він буде вимушений в будь-якому випадку підтримувати Україну. Інше питання, на яких об'ємах. Тобто mm -hmm, в, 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 Україна, е, ну, на щастя, для Трампа і для Західного світу, вона намагається самостійно справлятися з боргом, тому що у нас вибору немає. Справлятися якісно, справлятися з, з болем і через кров. Оце проблема. Якби ми програвали те, як як наприклад, якби це було в, в Афганістані, коли там, вибачте, мене кривими ручками все робилося, і вони закидали там танками, одброєнням всім іншим, щоб хоч якось зберегти, що вони там намагалися демократію побудувати, і ніяк їм не вдавалося, і не вдалося. Оце а не а тут різниця. Тут ми навпаки з маленькими вкладеннями, і ми робимо величезні речі. От вони дуже щасливі від цього, тому що вони ніфіга не вкладають. Давайте будемо відверті. Але хочуть до одної гривні, хочуть доробити мільярд. Оце така сама дуже логіка. І на жаль, поки що їм це вдається. Я до цього якраз що ти сказав, хотів би додати коментар, це як репліка, і я хотів би, щоб ти прокоментував. Учора Західна преса пише про те, що радники з питань нацбезпеки в адміністрації Білого Дому, але не нинішній, бо нинішній Марко Рубіо, він виконує обов'язки одночасних дерсекретаряша, а попередній Джейк Саліван при Байдену. Він почав там знову роздавати коментарі. Він заперечив, що попередня адміністрація, тобто Байдена, фіксувалася на стримуванні ескалації з боку Росії та України, і запевнив, що головним не. завданням було надавати зброю Україні. Ну ти посміхаєшся так само, як і я. Розумієш? Я, чесно кажучи, зараз не бачу різницю в зовнішній політиці Байдена і Трампа щодо стратегічного вибору. Я на цьому наголошую. Ми зараз дуже детально з тобою проговорили, що об'єм допомоги різний і форма різна. Направду так. Байден багато давав грантової допомоги, але ну, мені схоже про те, що вони діють однаково. Е, тут варто не забувати про діпстейт, який в все таки впливає на всіх президентів Сполучених Штатів Америки, хоч би якби там Трамп не боровся зіпстейтом, не розказував, які вони погані. Ці його помічники розказували, які вони погані, і ми взагалі проти діпстейту. Це все як, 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 як сказав вже відома ця фраза, це все був шифер, тому що в будь-якому випадку Діп Стейт він має свою доктрину, він вибудовує цю доктрину і він розуміє, що є стратегія е, геополітики, хай буде, як кажуть, Сполучених Штатів Америки. І вона в будь-якому випадку має витримуватися, і вона в будь-якому випадку має чимось підкріплюватися. Просто словами завершуємо війну. Ну це не працює. принаймні не спрацювало в три. То ти маєш чимось його підкріпити. Чим підкріпити цю геополітику? Ну в питанні України виключно озброєння, тому що варіантів інших немає. Або ти можеш, як ти сказав, в дуже цікавому злитому цьому записі, не знаю, чи це він релевантний чи не релевантний. От там де він каже, що я тебе розбумблю, тому твою мотку розбомблю. Okay. От, але це, це якраз і показує, тобто, що говорити і діяти це різні речі. І саме цікавіше, що дуже класно ці відбувається відбуваються поступово. Я це, про це говорив ще десь ну, декілька місяців тому. Я кажу, що спочатку демократи мовчали. Коли була, коли тільки він став це президентом, вони мовчали, нічого не казали. Там там окремі політики там заявляли, але ніхто нічого не потім не помаленьку почали говорити. Потім виступати на каналах, потім почали фільми знімати. А зараз mm -hmm. починають сниви помаленьку робитися. Тим ближче буде до будь-яких виборів, тим більше ми отримати величезну кількість інформації про Трампа, і про будь-які інші і про теперішні mm -hmm. події. Тобто, і це дуже класно висвітлює саму політику Трампа, тому що Трампу треба буде або змінюватися, показувати, що він потужний лідер. Або програбати, лити свою кампанію і зливатися разом з республіканцями. А республіканці зливатися з ним не хочуть. Ти ж говориш, Діпстейт йому не дасть цього зробити за великим рахунком, бо у них така стратегія, діпстейт. Він автоматичний автоматична структура, яка працює вже на працьована руках. Це величезна кількість документів, це величезна кількість протоколів, Він намагається між ними тако варіювати, як автократичний керівник. Я перепрошую, я про інше. Справа в тому, що коли ми говоримо, я через призму України завжди знаєш, це говорю Україні допомагати Трамп більше не буде, бо ти на початку сказав сам, що хоча б він повернувся до того рівня, який був, але той рівень, який був, нам недостатній для того, щоб досягти успіхів на фронті. Ну, направду так. Ну, я перепрошую, що я тебе допитую так, але ну це я думаю дуже важливо, щоб ми зараз ну, розвіяли трішки ейфорію українців, що Трамп змінився. Ні, Трамп не змінився. Андрій, власне, друзі, про це говорить вам. Ми детально зараз про це поговорили. І я хотів би, друже, тебе запитати. Зараз з'являється інформація про те, що Трамп нібито тисне на Європу, що вони нам більше допомагали. Але ну окей, каже Європа, ми готові купити, тільки продай. Ну, якесь замкнуте коло. Трамп не продає чи продасть, чи що тепер буде відбуватися, він дійсно дасть зелене світло європейцям, щоб вони купували, а як європейці готові купувати, готові платити. От як тут буде вибудовуватися історія? все-таки вони розуміють, що Україні треба допомагати? З тими фінансуванням, яке вони поки що планують виділяти, ну я не знаю, що вони там сильно закуплюють. Ну, тобто це не ті фінанси, на які, які потрібно повністю озброїти Україну. Е, е, я говорю, що треба мінімум тричі збільшувати фактично, тобто пряме постачання Україні е, фінансової і озброєння. Тобто, мінімум тричі треба вже вже збільшувати. Чи є в них це можливості? Це для них копійки в рік. Вони собі країн 27 країн Європейського Союзу можуть дозволити виділити 150 мільярдів доларів. Можуть виділити. Це величезне, це невеликі кошти для них. Питання Аху. в тому, що чи готові вони е, е, політично. Я не бачу цього. Я не бачу е, скоріше за все, що знову ж таки вони ті через призму політики е, Дональда Фредовича Сполучені Штати Америки. Н, окей, зараз не торкаємося Дональда Трампа через е, політику Сполучені Штатів Америки. Хай буде в будь-якому випадку. Це працює в будь-якому випадку. Ні, Макрон, ні стармер, е, ні е, навіть той самий Мерс, який дуже сильно там стрибає з шкіри, е, показуючи. Дійсно показуючи певні привілеї, показуючи для України мене це показуючи певні кроки для на внутрішній Україні. Вони не з почени не зможуть радикально змінити ситуацію. Вони там ну, мені подобається, коли там, навіть ті самі зелені вимагають від Мерса ага. там збільшити на скільки там на півтора мільярда чи скільки там допомоги, тому що вони там виділяють сім чимось мільярда. Та хочуть вісім з чимось виділяти. Я кажу, ну окей, прекрасно. Ну це не ті цифри. ви не за те боретеся. Ви видайте 20-30 мільярдів. З кожної країни там мінімум. От тоді питань немає. Я розумію, тому що ну ще раз скажу е, це дуже важлива війна зараз. Важлива для вас, перш за все. Ви самі про це говорите. Це не те, що ми придумали вигадали собі ситуацію. Кожен раз виходить будь-який е, міністр оборони, е, не знаю, там Мерт Юте е, Мерс і всі інші вони виходять і кажуть: це наша війна, це наша війна за наші, за наші принципи, за нашу ідеологію. Е, і в принципі, якщо ми зараз програємо, ми отримуємо війну на своїй території Вони всі про це говорять. Так стоп, так може ви включите і так, що ми переможемо зараз це злочим, і на вашій території майбутнє не було. І витікається, доки нас з'їдять. і потім такі: ну, ми готові до війни тепер. Стоп, ну що це за логіка така? Ні, ні, так не працює. Треба треба превентивно може діяти. І почати. ну Це такі банальні слова, я не знаю. Ми вже всі про це сто раз переговорили, але, на жаль, чи досі вони до цього не прийшли. Вони ми до цього ми. не прийшли. Ми мусимо багато... говорити? Багато говорять, але ну є знову ж таки є певні такі передвісники, знаєте, що на наступний рік там. Вже, вже думають, як закласти на підтримку, тому що там вже є дефіцит бюджету, який вони поки що не покриваються. Закриють це не питання. Там, боже, там ті копійки, вони закриють. Це не це не є проблема. Інше питання: наскільки будуть надлишки? Тому що в нас в принципі надлишків не існує. А вони розказують про те, що е, в 28-му році вони будуть я вже, до речі, розказував і в Десох про, про те, що через три роки почнеться наступна семирічка, е, семирічка бюджету Європейського союзу, і там вони планують іпотетично закласти 100 мільярдів на підтримку України. Тільки в планах є, тобто це ще далеко не факт. Тобто, ось. Е, так, так, на сім років. Ну тобто, ну куди да, про що ви говорите? Це якісь на підтримку, я не знаю, якогось сільського господарства. Там окей, питань немає. Там, ну, воно, якщо ми долучимося до європейського союзу, ну, і тоді треба буде підтримка українського сільського господарства. Це так, знаєте, на, на якісь там не, не ну, щось дрібне, це хватить. Ну, на повністю підтримки України, щоб є змістити боєздатність, щоб ми на рівні е, могли змагатися з ворогом з Російською Федерацією. Ну вибачте мене, це, це абсурд. Це взагалі це ні про що. Ну, і вони, поки що, до цього ще не прийшли. Я з тобою погоджуюся по всіх питаннях тут за першим складом, та я думаю, що глядачі також. Ти кажеш: от з приводу тиску на Росію і превентивного удару. Ну, я б говорив би зараз не про якийсь конвенційний удар, а про санкційний. Справа в тому, що сьогодні у Європейському Союзі будуть розглядати питання 18-го санкційного пакету. В Словаччина, як завжди, проти. Що в тому пакеті буде невідомо про нього вже сто разів, сто разів говорили як і про 17, які про попередні, і сьогодні, нібито в конгресі, також будуть голосувати законопроект Лінці Грема європейці, от, зокрема французи, дуже активно, оченик закордонного відомства е, Франції, баро говорить: ми надали пропозиції до цього європейського пакету. Він буде дуже потужним. Ми синхронізуємо наші дії зі Штатами. А коли я читаю ініціативи, які зараз лунають від Грема про цей як, я не знаю, як назвати, страшно звісний да, з виду санкційний пакет про 500% мит, то мені, чесно, кати обійня, хочеться обійняти і плакати їх обох Європу і США, тому що за великим рахунком там нічого не стоїть. Що ти бачиш от, на сьогоднішній день, можливо, я помиляюсь, про перспективи цього нового санкційного рішення проти Росії? Питання Європейського Союзу, ну в принципі, вони дійсно можуть прийняти його. Я не знаю наскільки воно буде важливим, тому що мені треба побачити документ, я його не бачу. Мені складно взагалі аналізувати цю ситуацію. Зазначають такі санкційні пакети, якщо вони там заявляються, як щось таке надзвичайне, вони мають бути глибоко проаналізовані, і на базисі якихось подій, точніше даних, має бути винесене те чи інше рішення, щоб тобто блокувати ті чи інші потоки, і так далі. Тобто, ну, перше, потоки, наприклад, ну банки всі закриті нема. Тому що ще до 27 сьомого року мають як мінімум європейський союз оплачувати за свої енергоносії якось. Тому той ток банки будуть відкриті один-два. Я не знаю, там будуть відкриті. Ну тобто вже в цьому, в цьому плані логіка відпадає. Які інші там будуть обмеження? Я не хочу фантазувати. Окей, давайте подивимося, що ви робите щодо санкційного пакету. Точніше, законопроекту, які е, з Блюментальному там намалював. Там, до речі вже підписалися. Не знаю скільки там людей. Вже не за цей за, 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 за законопроект. Величезна кількість e, тут є маленький нюанс. нюанс. E, виявляється, що цей навіть якщо цей законопроект буде прийнятий, то e, ввести його ті може тільки Трамп. Там буде є така померка. Тобто, якщо Трамп його не введе, повідомлі він не буде застосований. Тобто, якщо навіть вони зараз проголосують, це дуже цікавий момент, який вирішує величезну кількість недомов. Тобто зараз вони можуть проголосувати. Хоча я не в те, що вони проголосують за цей проект. Але він все буде заблокований. 500% санкцій неможливо ввести зараз американцям. Неможливо на накидає. Для чого це робиться тоді? Я не знаю, як сказати культурно, це просто поганяти понти, Вибачте, мене за такий мій сленг. Вони хочуть просто полякати. Він думає, Трамп думає ще досі, що він буде стояти з тим законопроектом перед Путіним лицем і казати: Ну я зараз все. Якщо ти зараз не це, я зараз підпишу. От я зараз підпишу. От тільки попробую, я зараз підпишу. От він і надалі продовжує оцю кругу. не працює це все. Я не знаю вже, як до Трампа достукатися, що це вже не працює. Він все одно заклав той момент, що вони проголосують, в ніби вже все готово. От маленьке маленько знаєте, тільки перерізати стрічку і все, запустилося. От він і надалі буде ще тягнути не знаю скільки часу з цим проектом. І то я не вірю, що він його запустить. Я чесно. Я не вірю, що я не вірю в цей законопроект і в майбутньому закон, що він буде проголосований. Я в нього не вірю. Тому що це нереальні цифри 500%, відсотків накласти на це. Вони тут б'ються зараз за один за кожен відсоток, тому що це дійсно проблематично для сполучених штатів Америки. Це дійсно проблематично. Зараз накладати такі санкції. Там ще досі величезна кількість бізнесу. Не відправляє е, свій товар, там є дефіцит до речі, товару сполучені штати Америки по деяким пунктам. перестать, вони не знають, як буде вирішене питання тих чи інших по цим торгівельним війнам. Там ну а якщо він зараз введе 500% санкцій, ну це буде це буде амінь. Це буде величезна кількість товарів, буде просто викинута на на свалку, і треба буде це все шукати, виробляти десь сполучені ну, штати Америки. Тобто вони можуть потягнутися тільки через років 10. і то на попередній рівень ціни вони ніколи не вийдуть. Вже. Ну тобто для мене це поки що нонсенс. Я в це не вірю. Я не вірю, що будь-який там міністр економіки може погодити такий законопроект. Але окей, ну політично вони можуть це зробити. я говорю з позиції американців, з позиції українців буде платним проект. Обмежуйте, обрізайте. Якщо Китай дійсно перестане після цього санкційного режиму закуповувати нафту в Китаї в Росії, це щастя буде для нас. Повірте мені, 25% нафта 20-25% Нафта в цих цифрах зараз звучить наповнені бюджету Російської Федерації. Веде спочатку року мінус 17% наповнення бюджету по енергоносіям. Тільки за цей місяць зменшення доходів до бюджету Російської Федерації на 35%. За по енергоносіян і воно і воно наростає. Воно постійно збільшується так по експоненційному. Це навіть не цей. Це дуже хороше новини. Ще раз кажу, але треба змусити якимось методом. Я так розумію, що Трамп поки що немає, не бачить е, реальних важелів, як це зробити, і він знову ж таки переходить і намагається зробити е, взяти на на цей на блед. От можливо він надіється, що це йому що це спрацює. Ну будемо сподіватися, сподіватися, що треба буде йому не 5 місяців ще, а менше для того, щоб він справді ухвалив якесь дієве рішення проти Росії, тому що Росію справді можна дотиснути. Друже, тобі дякую, що ти сьогодні був з нами. Ми зараз спробували максимально ну детально розібратися в тому, що лунає з уст Трампа, аби українці справді не а, бачали якоїсь ейфорії в ньому. Хоча більш ніж переконаний, що ми дуже адекватно оцінюємо те, що робить Трамп. Спасибі тобі, обов'язково побачимось.